Так когда к нам прийшла Росія. Штоні наконец-то мы будемо жити з каким то порядком, з какими то законами. А получается, что мы ми прийшли к тому, что мы ми живемо ще більше беззаконні. Дружина та сестра російських військових, яких затримали за підозрою у вбивстві Рассела Бентлі, звернулися до Путіна з проханням не карати їхніх чоловіків за це. Хто такий Рассел Бентлі? А гарне питання. Це американський доброволець, мав позовний Техас та ідейно воював за так звану ДНР, та який був вбитий ось буквально в квітні цього року за загадкових, як то кажуть, обставин. Хоча направду не сильно той загадкових. Цього персонажа вбили свої, ж, та намагалися це приховати. Ну і ось тепер родичі тих, хто вбили Рассела, просять Путіна не карати їхніх чоловіків за це. Ну, вбили, то й вбили. Рассел – це американець взагалі. Безпреділ. Був прильот. Во время прильоту каким-то образом у нас очутился на, на листі прильоту американець. Говорював <задков> на англійському мові, розмахував військовим. Наші хлопці його задержали теперітним причинам їх посадили. Так, ну подумаєш, дрібниця, що якраз таки в п'ятій бригаді ДНР мені Захарченка просто закатували до смерті американця, який 10 років тому поїхав воювати за так званий Руський Мір. Що її родичі зробили такого? Вона не розуміє. А, хоча дійсно це ж беззаконня в терористичній республіці, де щодня когось вбивають. Раптом почали затримувати за жорстокі вбивства. Розуму не збагненно. На няні нам ситуації посадів хлопців е... В и не, не дають нам ни увидеться, ни что-то передать, ні ни вообще объяснить, почему они там сидят. Скажите, пожалуйста, почему из за страны, которая с нами враждует, мы должны терять наших мужей. А це вы краще запитайте у дружины вбитого террориста с позывным Техас Рассела Бентли. Чому ви маєте втрачати чоловіків через незрозуміло, що ну дивіться, у вас родичі терористи, і у неї родичі терористи. Я думаю, якось на цьому ґрунті порозуміння можна знайти. Тільки головне не казати, хто кого вбив. Інакше почнеться техаська різанина бензопилами. Кожен, який має хоч власть, творить все, що хоче. Повагіте нам, пожалуйста, добитися справедливості. Ну це нонсенс. Кажуть, що в кого є влада, той робить що завгодно на окупованій території. Так почекайте: а хіба їхні родичі не робили рівно те саме? Мали владу, мали зброю та й робили що завгодно. Взагалі, це ж філософія терористичних угруповань, про який закон, про який порядок може в принципі йтися. До слова, нагадаю, Техас цей скупитився ще в квітні. Вбивць тривалий час не шукали. Думали, що справа вийде якось зам'яти, але після резонансу все ж таки заарештували людей. Ну і тепер їхні родичі просять їх просто відпустити. Ну, типу, не вперше вони вбили, та й не востаннє вбивають. Ну, чого за це когось судити? Правда? Теріали. Урожайності з розрушення каховської плетіни, ну тім не аграрії, не херсонський не? Не гауляйтер Сос Альдо прибув на Уклін до Путіна. Ну і там він фактично звинуватив диктатора. каже, що через підрив Каховської ГЕС його регіон страждає без води та втратив врожайність. Враховуючи той факт, що саме росіяни стоять за підривом цієї споруди. Виходить, що зрадник шкодує вже про те, що вони тоді на це пішли. б вода була більше вражання збройніш. А так слава богу, 1243 комбайна тільки вже зараз почали начали роботу. Почти 2300 автомобілів, 1300 тракторів, що займається Большое кількість. Так, так, кількість велика, але якби ти Путін не підірвав би гесто, могло б бути іще більше. Взагалі, у мене складається таке враження, що Сальдо пройшов якісь курси Конашенкова по тому, як називати кількість технік. Ну чому ж одразу не 100 тисяч тракторів у нього задіяно та мільйон комбайнів? А, точно. Це тому, що Путін підірвав Каховську ГЕС. От якби не підривав, то точно був би мільйон. Просто цирк якийсь. Місцеві пабліки давно писали про гуманітарну катастрофу на лівобережжі, про те, що продуктів у магазинах там майже немає. А на ті, що є, ціни захмарені, виплат немає. терор з боку окупантів не припиняється. Ну а в реальності сальдо працюють тисячі одиниць техніки всі збирають радісно врожай. Морози нам не вдарили. Та морози і не били. Били та б'ють тільки українські дрони та хаймарси. І тому посіви всі зберігалися. І тому ми как бы, корзину в общу э, Росії додаємо великого <кхух> достатньо врожаю. Я знаю, що, Володимир Васильович, у вас э, как раз по лінії розвитку сільського господарства запланированы определенные інвестпроекти, да? Так. <кхухи> да. <кхухи> Там хранилище, да? Помітили, що Путін тут, як муха на чомусь смердючому сидить, отак потирає там оте лапки та шукає ще можливості для того, як заробити більше грошей. Ні для кого не секрет, що окуповані території диктатор використовує як своєрідний резервуар, в якому він та його немолода команда роблять щось дуже важливе, ну а саме відмивають гроші. Зокрема, через подібні, як він їх назвав, інвестпроєкти. Дивіться. Спочатку вони руйнують місто, потім приходять туди, оголошують, що зараз вже починаємо його відбудовувати. кажуть при цьому, що це не вони його зруйнували, а злі українці. Далі представники бананових республік роблять запит у Москву або в так звані російські шеф-міста, які закріплені за населеними пунктами цих недореспублік. Потім гроші проводяться через них і вже йдуть як допомога для. Молодих республік. Ну а далі розпил та дірібан, все по класиці. Головне тільки на папері казати про те, що плани перевиконані. А те, що відбувається в реальності, та нікого там це не цікавить. Ти, що, да, ребята, і не віриш, що ти в Маріуполі вообще просто здесь сделали повністю, вложили все дорожками. Вот до сих пор кстати, продолжаются здесь роботи ремонтные. Вот. Ну ви просто посмотрите, як же хорошо стало в Маріуполі після освобождения. як же хорошо стало в Маріуполі при Путіні, і дама строїться, сквери, спортивные площадки. Вот это вот Путін молодець! Десь приблизно таке кажуть на російських помийках про те, що відбувається зараз у загарбаному Росією Маріуполі. Наткнувся на відео, де голос за кадром вихваляється тим, які ж майданчики спортивні побудували в місті. Це б нічого, якби не одне, але матеріали для цього майданчику виділила не Росія. Їх просто вкрали в окупованому Донецьку. Пару місяців тому в місті Донецьке почали інтенсивно знімати тротуарну плітку. Її акуратно служили на палети, замотали в пленку і вивезли в неізвісному напрямку. Плітка знайшла в місті Маріуполь. Там зробили шикарне спортивне площадки на берегу моря. Ну як вам таке? Вони ж самі у себе вже тирять і не лише гроші, а просто плитку. Знімають її в одному окупованому місті, перевозять в інше. Я не здивуюся, якщо вона постоїть ну десь ще якийсь час у Маріуполі, щоб всі-всі помийки могли зняти сюжет про відбудову міста, то й поїде ця плитка далі на гастролі кудись, в тимчасову окуповану Авдіївку. Наприклад, скажіть зручно, окупанти влаштувались. Давайте тепер подивимося. А що ж там в Донецьку? Ага. Ага. Прийшло благоустройство в город Донецьк. Вмісто придачки собираються ложити асфальт. Такого маразму ще ніхто не видел. Що Це щоб видели в каком состоянии оно сейчас и в каком оно буде чуть позже. Чому одразу маразм? разом? Це така просто багатоходівка від Путіна з Маріуполя. Он росіянці теж повозили свого часу і трамваї, і фонтани, і плитку. До речі, також не пам'ятаю вже, куди це все потім пішло, але тут це і не грає великої ролі. Показовий сам факт, чого не зробиш для того, аби заощадити гроші. Зараз ви просто побачите, якої якості вони там поклали асфальт у Донецьку на тому місці звідки вивезли плитку. Перекрили асфальт на проспекті Ілліча 91. Зняли плитку, положили ось вот такий асфальт. Це до перших заморозків, до перших дождей. Він вже відходить. Вот Його вот. можна рукою відковиряти. Класне таке покриття. І причому це везде така пісня. Воно вже розсипається, і та його тільки положить. Ще красота по всьому проспекту. Краса та й годі. Точніше, гойді. Так воно якось автентичніше звучить, погодьтесь. Це все якраз таки в продовження попередньої теми про відмивання грошей. На папері, то пошилін, до Путіна, передасть зовсім іншу інформацію. Розумієте, навіть яку. Клоуни. Что тут ще скажешь? Сегодня исполняется два года со дня освобождения города Северодонецка от украинских националистов. Восім долгих лет нам пытались навязать чуждые для нас идеалы. Сегодня вся большая страна Россия, помогает нам восстанавливать город Северодонецк. Окупована Луганщина, место Северодонецк. Ждуни на тлі перефарбованої стели в колір зубної пасти. Дякують Росії за щасливі два роки життя. Вони ж 8 літ страждали. Їх, напевно, 8 літ дамбілі. Хоча стоп, почекайте, чому вісім років взагалі, якщо там була Україна, всі роки з моменту незалежності. І хто ж їх тоді дамбіл, якщо там знову ж таки була Україна і було цивільне життя? Місто після 14-го року взагалі стало прихистком для багатьох переселенців, які тікали туди з окупованого Луганська. Багато підприємств, вузів. Кіл з Луганська саме туди виїжджало та починало там все з нуля. Про які вісім років страждань говорить ця персонажка, якщо навіть інвестиції були в це місто до 22-го року. Але що там було всі ці вісім років за версію цієї дамочки? Питалій заставити говорити і думати на чужому для нас язики. Тому в 2022 році ніхто не удивився, коли в наших жилих кварталах ВСУ стали будувати свої укріп-райони. Когда висушники стали планомірно і хладнокровно унічтажати наші лікарні, дитячі сади, школи, прикриватися нами, словно живим щитом. Ну розуміти абсурд цей переважно російськомовний Северодонецьк. Всі ці роки ніхто не пригнічував, не притискав. Навпаки, українська влада намагалася розвинути це місто. Та навіть злочинна влада Яника, навіть вона не зробила містом того, що з ним зробили росіян. Дійдемо до цього. Жіночка каже, що саме злі висоушники все в місті знищили. Ну але давайте підемо просто за логіку цієї жіночки. Був український Сєвєродонецьк. там була українська армія, бо це територія України. На місто почали наступати російські окупанти з метою загарбання землі. Українська армія що замість того, щоб захищати свою землю, за її логікою, просто почала в тупу лупити по житловим будинкам, лікарням чи що вона там ще казала. І не спадає на думку, що саме та сторона, що наступає, якраз таки знищувала все це. Більш того, навіть якщо підняти архівні статті російських видань, то удари по тим об'єктам, які от називала ця жіночка, російська армія казала, що це їхні удари по так званому місцю розташування ЗСУ. Тобто, вже і тут її брехня розбивається, бо достатньо лише почитати російську пресу за 22 рік, щоб це все зрозуміти. Але зараз про це казати невигідно, ну і це логічно. Суто казочки про порятунок та відбудову. Я зараз покажу вам єдине досягнення окупаційної влади в цьому місті. От, пожалуйста, у нас фонтани. Сочотенька. При тому, що більша частина міста виглядає ось так, так, так і так. Окупанти просто вирішили зробити фонтани. Ну, це так, щоб жителі ДНР, напевно, воді могли позаздрити. Інакше ці пріоритети я пояснити не можу. Коротше, суцільна деградація і не більше, але це і є найкращою характеристикою руського міра. Я вам дякую за перегляд. Дивіться, щоб ось такого не було в інших містах нашої країни. Треба продовжувати підтримувати сили оборони України, бо лише вони стоять на заваді російському злу. Тому долучайтеся до перевірених зборів. Будь ласка, не нехтуйте цим. Кожні 10-50 100 гривень можуть врятувати життя. І якщо не складно, я прошу поширювати цей проєкт у соціальних мережах, аби дедалі більше людей дізнавалося про злочини російського режиму на захоплених нею землях. Дякую.